Друзі, привіт! З вами Iryna Lisova і ви на моєму каналі про подорожі та життя в Німеччині. Ви коли-небудь чули назву містечка Кведлінбург? Така не найпопулярніша назва. Я би не знала про це містечко, але одного разу я пошукала, погуглила найцікавіші міста Німеччини і мені видало цю чудернацьку назву. Я подивилася фотки і вирішила, що треба їхати. Чим це містечко відомо? Тим, що в ньому найбільше, найкраще збереглися фахверкові будинки, починається з чотирнадцятого століття. Все місто занесено у спадщину ЮНЕСКО, і будинків тут понад тисячу. Найбільш старовинному будиночку є музей фахверкової архітектури. У мене лише один день побігати по цьому місту, і я запрошую вас у цю маленьку подорож. Але перед тим, як ми підемо гуляти, не забудьте підписатися на цей канал, поставити лайк, залишити ваші коментарі і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити майбутні цікаві і корисні відео. Поїхали!
Кведлінбург – популярний напрямок внутрішнього туризму. Тож тут ви зустрінете багато німців і менше іноземців. Найпопулярніший сезон у міста – літо та різдвяний ярмарок. Тож якщо ви не любите натовп, приїздіть у міжсезоння або в будній день.
Дуже рекомендую вам відвідати музей фахверкової архітектури у Кведлінбурзі. Він знаходиться у малесенькому будиночку, найстарішому місті, який датується чотирнадцятим століттям, і там можна подивитися макети, макети фахверкових будинків, почитати, які вони мають періодизацію, чим будинки пізньої готики відрізняються від будинків класицизму. Дуже цікаво, вхід всього лише три євро.
Кведлінбург знаходиться в землі Саксонія-Ангальт, недалеко від Magdeburg. З середніх віків він був процвітаючим торговим містом. Кведлінбург здобув славу тим, що ним протягом вісімсот років правили жінки. Містом керувала абатиса, яка мала ранг принцеси імперії та підпорядковувалася лише папі римському та імператору. Щоб більше дізнатися про жіночу історію правительок міста, можна відвідати тематичну пішу екскурсію вартістю чотири євро з людини. Посилання на цю екскурсію я залишу в описі до відео.
З Кведлінбурга походить перша німкеня, яка здобула право вивчати медицину в університеті. Доротея Еркслебен стала першою жінкою, що отримала вчене звання лікаря в Німеччині в середині вісімнадцятого століття на медичному факультеті університету в Халле і отримала дозвіл на медичну практику. Мине майже сто п'ятдесят років, перш ніж жінка знову буде допущена до медичної професії.
Одна з цікавинок Кведлінбурга – це справжній паровоз. І зараз я поїду, десь годину їхатиму у тому напрямку, що він їде. Я вичитала на сайті, що більшу частину його покриває цей Deutschland Ticket за сорок дев'ять євро. Тому, якщо ви будете в Кведлінбурзі, не упустіть цієї можливості покататися в старовинному вагоні. Подивіться, який він прикольний. І тут навіть є туалет. Вообще, сучасний туалет.
У цій подорожі вихідного дня я присвятила один день місту Кведлінбург, а другий день маленькому пішому походу. Ночувала я також в Кведлінбурзі в готелі. Про житло краще потурбуватися якомога раніше, адже якщо сплануєте поїздку спонтанно, то орієнтуйтеся на ціну від шістдесят євро за двомісний номер.
Сьогодні ми підемо в справжній похід, бо походи – це те, що я обожнюю найбільше, але у мене ще не було часу подивитися, що з горами в Німеччині. І зараз ми відправимося в один з найгарніших регіонів – це гори Гарц у землі Саксонія-Анхальт. І сама тропа, на яку я сьогодні погляну, вона займає дев'яносто кілометрів, звісно, кілька днів в дорозі, але в мене є тільки один день, тому я збираюся зробити тільки шматочок п'ятнадцять кілометрів від містечка Тале, де зараз я і знаходжуся. Сама тропа називається або тропа гір Гарц, або ж Відьомська тропа. І ті, хто проходить її повністю, носять з собою такі паспорти мандрівника і штампують в усіх містечках і селах, де проходять, щоб потім мати сертифікат того, що вони цю тропу пройшли. Да? Це вам щось нагадує, знаєте, тропу Святого Іакова в Іспанії. Отже, щойно приїхала в Тале, і тут просто, просто супер багато мерчу на тему всього відьомського, купа маленьких чортиків, дьяволів порозтикано вже в районі вокзалу. І, коротше, подивлюся, що мені е, сьогодні покаже ця тропочка. Поки що з маркуванням тропи все супер зрозуміло. Мітка, відьма, я на тропі.
Ось така поверхня на тропі. В принципі, я пішла просто в своїх м'яких скетчерцях, хоча, звісно, я люблю трекінгові боти носити, але ось переживала, що буде занадто спекотно. Та, інколи дорога дуже легка, хоча цей маршрут, саме ця частинка п'ятнадцять кілометрів від Тале, він маркований як середньої складності, поки що нульової складності, <laughs> якщо чесно. Тропа лежить через ущелину уздовж річечки, так що ви постійно чуєте, як шумить річка. І ось все небезпечні місця такі загорожені, скрізь ходять пенсіонери. Поки що все дуже просто з цією тропою. Не забувайте у спекотний сезон взяти для себе панамку і намазатися сонцезахисним кремом. На щастя, поки що ось іду через ліс і дуже мало відкритого сонця, але не забувайте, навіть у короткі одноденні походи брати захист від сонця і достатньо води з собою. Я щойно дісталася до фінальної точки цього шматочка п'ятнадцять кілометрів. Е, село чи село, я думаю, не, це не схоже на місто, Альтенбрак. Тут е, фахверкові будиночки, яким по триста років. А зараз я таку класну штучку знайшла і вам хочу показати. Ось на пеньку такий розмальований камінчик. Мені стало цікаво, що це таке. І тут підписано, що це мандруючий камінчик. І написано «Залиш мене або візьми мене далі». Ось хештег, так що перевірю по хештегу, що там ще є в соцмережах. Я думаю, що це якийсь флешмоб дитячий, таких сюрпризові зустрічі. Дуже мило виглядає. Від кінцевої точки Альтенбрак таке малесеньке селище. Я там попросила місцевого налити мені води, бо не знайшла жодного відкритого кафе. А ось, лише півтори годинки можна пройти по маршруту і ще далі, і дійти до одного з найбільших в світі навісних мостів.
Наприкінці одноденного походу я знайшла місцевий автобус, яким доїхала до Кведлінбурга і вже далі могла рухатися куди мені треба. Друзі, я сподіваюся, вам сподобався цей маленький путівник. Пишіть у коментарях, про що б ви хотіли подивитися відео на цьому каналі далі. Мені дуже важливий ваш зворотній зв'язок. З вами була Iryna Lisova і до нових зустрічей!